Чи замислювались ви над контролем витрат? Для хорошого ведення домашнього господарства потрібно мати баланс між грошима, які ви отримуєте, і грошима, які ви витрачаєте щомісяця. Дохід – це, наприклад, заробітна плата і фінансова допомога. Видатки – це витрати на життя, наприклад, плата за оренду житла, їжу та одяг. Важливо розрахувати, яка кількість грошей вам потрібна на покриття базових потреб, таких як оренда житла, сплата комунальних послуг, їжа, медичне обслуговування, зв'язок, проїзд. Неможливо зрозуміти, де є зайві витрати, поки ви не бачите загальну суму витрат по конкретних категоріях. Щоб тримати ситуацію під контролем, бюджет треба планувати. Запишіть свої доходи і витрати і використовуйте ці дані при плануванні бюджету на майбутній місяць. Так ви отримаєте уявлення про те, що скільки коштує і скільки ви можете витрачати на покупки. Використовуйте спеціальне програмне забезпечення або безкоштовні сервіси, такі як Google таблиці, для відслідковування витрат та доходів. Подивіться, які категорії ваших витрат виходять за рамки запланованого та чи можливо там заощадити. Наприклад, чимало супермаркетів пропонують знижки на продукти харчування, в яких закінчується термін придатності. Або чи можливо придбати потрібний одяг в аутлетах чи секонд-хенді. Якщо вам потрібно екіпірування для якоїсь разової події або не систематичного активітету, ви можете замість придбання нового купити вживане або звернутись до Fritidsbanken. Складайте заздалегідь перелік продуктів, які необхідно придбати. Таким чином ви зможете уникнути купівлі зайвого. Не ходіть в магазин голодним. Складайте перелік того, що вам треба придбати в недалекому майбутньому. Зафіксуйте для себе звичайну роздрібну ціну на цей товар. Можливо, на цей товар буде акційна ціна наступного тижня чи місяця. Наприклад, у вашої дитини день народження через два місяці. Ви вже обрали бажаний подарунок. Слідкуйте за ціною. Завжди є ймовірність, що впродовж двох місяців буде розпродаж або акційна ціна. Остерігайтеся дрібних, неконтрольованих витрат. Маленькі пробоїни можуть потопити навіть великий корабель. Наприклад, неконтрольовані щотижневі витрати на хобі наприкінці місяця можуть становити значну суму. Уникайте сервісів на основі щомісячних підписок, якими ви не користуєтеся на постійній основі.
Наприклад, у вас є підписка на сервіс трансляції онлайн-фільмів, але ви дивитесь фільм раз на місяць. Остерігайтеся спонтанних покупок у розстрочку і швидких кредитів, якщо ви збираєтесь щось купити. Замість цього подумайте, чи може ви заощадити гроші на покупку. Швидкі кредити і покупки в розсрочку часто передбачають виплату великих відсотків і зборів, які роблять покупку набагато дорожчою. Якщо грошей не вистачає на все, встановлюйте пріоритети. Привчайте дітей до фінансової грамотності, планування покупок та витрат. Щоби дітям було цікаво, це можна проводити у формі гри. Планування та контроль фінансів дасть вам можливість відчувати себе більш захищеним на випадок непередбачуваних ситуацій або планувати придбання фундаментальних речей, наприклад, таких як нерухомість, авто чи власний бізнес.